Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Попав я на крючок, зробив вала, одвозив вала, а вони кажуть, в нас і те не працює, і те не працює, і те не так, і те зробіть. Ну, коротше, капець. Так, попала до мене матриця на реставрацію. Я як побачив, в якому вони стані працюють, та це жах. Вона, конечно, і тонкувата для такого діаметра. Самі отвори на чотири. Вона должна бути тридцять міліметрів товщиною, а вона двадцять. Працювати, звісно, ідеально вона не буде, але я максимально зроблю те, що я можу. Вони її вже давали на завод, її трошки проточили, оцей бурт. Я кинув на круг, перевірить, ну, хоч не пропелером, ніде нічого. Ну, в принципі, в принципі, тут бере, тут бере. Якась ямка там десяточку є. Ну, в принципі, рівно проточили. Моя задача зробити зінковку по каленому, щоб не, не відпускати ніде нічого. Є у мене для такої штуки бур із перфоратора, побідітова напаєчка. Там із здорового бура, тоді вона досить таки висока, оця напайка. З нею, звісно, більше роботи довго. Але можна повноцінну зінковку з неї зробити. Ну, заточено, як заточено. Заточено все на глаз. Так як я це відчуваю, так я його і зробив. Працює добре. Вона не така, не така і крепка. Ну і, як бачимо, які отвори. Яке має бути і яке ось є. Це капець. Вона просто не могла робити. Каже, як ще намочим, то ще лізе. А як насухо, то взагалі сипе муку і все. Так. І ще задали мені задачу зробити матрицю на шість міліметрів. Уже яка розмічена, ну, мені сказали тільки просверлить, по тому що є. Але ж, які нюанси? Зараз я покажу. Так, оцей кружок досить таки важкий. Я не знаю, кілограм дванадцять, мабуть. сорок п'ять вона по товщині. Це можна зробити з неї шість міліметрів. Це допускає. Але ж, коли її точили, вони зробили розмір уже під посадочне місце. А при закалці матриця збільшиться. І тут буде п'ять десяток, буде мало. Ну, я це озвучу.
Можливо, я, ну, я не знаю. Я б її наварював би всередині і оставляв би, щоб проточити уже по каленому. Отак вона розмічена, видно, що накернено. Казав, що на Ч П У станку десь вона лежала, тільки вже в сирому. Оце мені по цих отворах треба просверлити. Для цієї задачі я купив два свердельця Хайсер. Ну, це найкраще, з чим я працював. Заточка тут досить таки специфічна, інтересна. Може, буде видно, може, ні. Я вже свої сверла беушні, всі я заточую так само. То сверлять добре. Потім буде вал під інтересні підшипники, теж розбило. От так я попався на крючок з роботою. І так роботи хватає. Ну, я хочу їм допомогти, тому що коли робота без задоволення, то каторга. Треба, щоб вони робили із задоволенням, так як воно має бути. Ну все, пишемо коментарі. Всім пока.